Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро Продан, і я експерт практики автоматизації Crowe Mikhailenko. І зовсім скоро, а саме у вівторок, 24 жовтня, я проведу вебінар, де буду розповідати про платформу Microsoft Low Code. Підтримка рішень у форматі Low Code дозволяє редагувати процеси силами аналітиків. Нову ідею можна швидко перевірити на практиці та проаналізувати її ефективність. Лише уявіть, аби затестувати нову ідею, не треба витрачати тижні, а досить занести цю ідею в програму, і вона зможе прорахувати вам наступні кроки та визначити доцільність такого нововведення. Отже, на цьому вебінарі ми розглянемо такі запитання. Що таке Microsoft Low Code платформа? Переваги використання Microsoft Low Code платформи для бізнесу? Що таке Power Portals і як вони можуть допомогти у взаємодії з клієнтами? Практичні кейси успішного впровадження Microsoft Low Code платформи у різних сферах бізнесу. Тому залучайтесь до цього вебінару, буде неймовірно корисно та ви отримаєте безліч переваг порівняно з іншими бізнесами, які ще й досі користуються старими схемами. Реєструйтесь вже зараз. Виступ буде 24 жовтня об 11:00.